І перший головничок. Отже, зараз випустимо головничка. Всім привіт! Знов в мене невеличка відпустка, тому це відео не стільки риболовне, скільки скоріше тревел відео. Бо зараз я у дуже цікавому місці на Західній Україні, це Кам'янець-Подільський. За моєю спиною дуже цікава річка, яка тече прямо у місті, це річка Смотрич. А ловлю я прямо під замком, який є основною туристичною принадою Кам'янець-Подільського. Ось він. Бачите? Тож сьогодні відео про Кам'янець-Подільський. Але перш ніж почнемо, звісно, нагадаю про партнера свого каналу, це риболовний магазин «Рибацький рай». Бо «Рибацький рай» дуже допомагає моєму каналу робити якісний контент, тому я буду вам дуже вдячний, якщо ви перейдете по посиланню під цим відео у магазин і хоча б подивитесь, що там є. Ну а зараз поїхали ловити далі. Взагалі-то це відео повинно було вийти раніше, ніж про Бакоту. Однак про Кам'янець-Подільський зробити ролик виявилося трохи складніше. Бо я тут і був трохи довше, ніж на Бакоті, і враження такі досить багатошарові. Треба було ще самому в них розібратися, щоб мати змогу сформулювати нормальну думку. От що знає про Кам'янець-Подільський людина, яка там жодного разу не була, як я до цієї осені. Маленьке містечко у Хмельницькій області, найчастіше з інтернету вивалюється якась фотографія Кам'янець-Подільської фортеці. До речі, по тому зображенню дуже важко судити і про сам замок, і про місто. Я ж до цього, напевно, більше і частіше чув про Хотинську фортецю, ніж про Кам'янецьку. І Хотин це зовсім поряд, хоч і в іншій області. Однак сьогодні про Кам'янець-Подільський. І він, виявляється, це щось більше і цікавіше, ніж один замок.
Але починати треба не з замку, а з географії самого міста. Воно розташоване на берегах начебто невеличкої річки Смотрич, але та річка за мільйони років прорізала собі у камені величезний каньйон, місцями може навіть до сотні метрів глибини. І місто стоїть в основному над каньйоном. Райони розташовані у таких собі півострівах, які утворюють петлі ріки і, відповідно, каньйону. Тож ті півострови вже справжні фортеці, зроблені природою. І от на вертикальних обривах одного з таких півостровів і стоїть Кам'янець-Подільська фортеця. А на іншому – старе місто, трохи пізніше збудоване, але теж історична і туристична принада міста. З'єднуються вони мальовничим кам'яним мостом, збудованим ще за середньовіччя. До того ж тих мостів в Кам'янці безліч, не тільки великих, що з'єднують береги каньйону і райони міста, але й містків і мостиків, перекинутих через сам Смотрич у безлічі локацій. Звісно, всіх я й не міг побачити, лише кілька поблизу того місця, де мешкав. Але й це вражає, як і дивна логістика по Кам'янцю. Бо начебто ось вона фортеця, а ось старе місто, буквально в кілометрі від місця, де я оселився. Але щоб добратися туди машиною, треба дати кругаля в п'яток чи десяток кілометрів, бо між нами Смотрич. А пішки, здається, що зовсім поряд. Однак треба спуститися до річки, перейти маленький місток, а потім виповзти кам'яними сходами наверх каньйону. І це, я вам скажу, дуже добре кардіонавантаження, особливо для непідготовлених. Ну добре, от ми виповзли наверх. І в нас, як у казці, направо старе місто, наліво фортеця, прямо панорама з мосту. Куди підемо? Звісно, спершу у фортецю. Вхід платний, але, вибачте, я не запам'ятав скільки, бо військовослужбовцям безкоштовно. Кам'янець-Подільський замок, як на мене, цікавіший за Луцький, в якому я побував минулого року. Тут значно більше башт, стін, укріплень, є де походити і навіть полазити. Можна вилізти вузькими дерев'яними сходами на башти, Можна пройти тунелем, що йде крізь оборонну стіну, виглядаючи у бійниці. Ну і панорами на місто зі стін і башт замку відкриваються захоплюючі. Хоча не всюду теж можна зайти, але вистачає й того, що доступно. При бажанні, звісно, можна найняти екскурсовода, проте мені здається, що екскурсовод не захоче з вами лазити у всі дірки фортеці. Експозицій теж вистачає. Є безкоштовні чи скоріше ті, що входять у вартість відвідування замку. А є й ті, що треба оплачувати окремо. В принципі, і ті, і ті варті уваги, чи платити за додаткові, то на ваш розсуд. От тільки мені трохи не сподобалося дві речі. По-перше, освітлення, яке, як бачите, робить картинку з GoPro, та й в принципі з будь-якої камери з типовими настройками, не тільки моторошною, але й просто неякісною. По-друге, як і в Луцькому замку, половина того, що виставлено, має відношення до самої фортеці чи до Кам'янця-Подільського дуже опосередковане, а то й немає зовсім. Як ото музей макетів якихось старовинних механізмів, за вхід до якого ще треба заплатити по сто п'ятдесят гривень із людини.
Звісно, тут вистачає і інших розваг для туристів. Як і всюди, повно прилавків з сувенірами чи крамниць. Є гриль-кафе, можна постріляти із лука. Теж досить аутентична для середньовічної фортеці розвага. Тож грошами, як завжди при відвідуванні подібних місць, треба запасатися.
Щось поки що ти не попадаєш.
Як в принципі і часом. Мінімально витратити на відвідування Кам'янець-Подільської фортеці треба десь півдня, а може й більше. Бо я так і не пішов далі за фортецю, де були земляні укріплення, я так зрозумів, вже трохи більш пізньої доби пороху і чавунної артилерії. Однак, крім фортеці, тут є ще старе місто. Воно невеличке, як у Львові, і може навіть менше. Як і у Львові, тут змішана реальна історія міста, сучасні ресторани, готелі, затишні кафе, вплеснута добра порція козацької романтики, яка скоріше сучасна, ніж справжня. Ну і вінчають все, як завжди на заході України, церкви і собори, які самі по собі варті уваги і відвідування. І не тільки з туристичною метою, а може ще й заради покою і просвітлення. До речі, тим, кому не вистачило замків, то на вході в старе місто від самої фортеці є музей замкових мініатюр. Тож тут можна хоча б прикинути, які з замків ви ще в своєму житті не бачили і які варто відвідати наступної відпустки. Або навіть ще протягом цієї.
Ну і звісно, якщо я похіпцем пробіг по фортеці, за два дні не обійшов все старе місто Кам'янець-Подільського, то нового міста я, можна сказати, взагалі майже не бачив. Хоча, напевно, варто було б. Тож, в принципі, я маю план як мінімум ще на одне відвідування Кам'янець-Подільського. Але от який пункт відвідування я не міг пропустити в жодному разі, то це місцеву річку Смотрич. Як тільки я її побачив здаля, ця водойма вже манила мене. До того ж, так цікаво виходить, річка начебто йде по всьому місту і навіть по центру, але береги не в бетоні і асфальті, а в диких заростях, бо Смотричський каньйон майже не забудований. Ну і в межах міста річка не широка і дуже різноманітна. Є швидкі перекати і тихі, майже без течії плесо. До речі, є безліч підходів до води, які явно зроблені риболовами, але я чогось жодного рибалки не зустрів за свої недовгі риболовні сесії на цій річці. Звісно, на незнайомій ще й міській, апріорі це означає запресованій водоймі, я найбільше розраховував на мормишинг. Хоча тут, в Хмельницькій області, всередині жовтня вже досить холодно. Якось не дуже вже сподівання на білу рибу. Тим більше на таку літню, як головень. Хоча от річушка явно головлева, з її швидкою течією і кам'янистими перекатами. Втім, треба спіймати хоч щось на камеру, і саме цікаве, що клювання я отримав з першого ж закиду.
Йой! Одразу покльовка. Йой, хто це?
Я ще не знав, хто це, помилково припустив, що невеличка щучка, але наступна риба на мормишку виявилася головником.
Опа! Опа, хто це? А я ж сразу сказав, що тут головник. Що річка для головника. От он, красавчик. От вона перша рибка на Смотричі. Я вгадав, що це головлина ріка, але рибка на мормишинг.
Так, головничка назад.
Клень в жовтні при температурі повітря близькій до нуля. Тож так і пішло. Якщо я і знаходив рибу у Смотричі, то це був головень. І, звісно, в типових для головня місцях.
Опа.
Течія, каміння, перекат, навісаючі гілки.
Опа. Хто там в нас знов головник? Знов головник і знов на мармишечку. Не знаю, що це означає, але ми звідси половимо трошки.
Звісно, я спробував і в більш спокійних місцях, де відсутність течій і завали корчів натякали на щось типу щучки чи окунця.
Ось, ось це місця такі під окуня і щуку, а зовсім не під головня.
Але нічого там, крім мертвих зачепів, не отримав.
Що це? А це черговий зач. Навіть офсет не поміг.
Оскільки часу було небагато, то я продовжив ловити те, що ловилося, тобто невеличких кленчуків. А вони, виявляється, бадьоро клюють на мормишку.
Опа! Одразу. Хто це в нас? Хто це в нас? Знов головник. Ти бачив таке? Знов головничок, знов на мормишечку. Опа, опа, опа. І знов головник. І знов головник. Маленький головничок. Па-пара-па. Па-пара.
Оце я місцину знайшов. А,
Ну і раз головень такий активний, то, звичайно, варто поставити і блешню.
оце я знайшов місцину. Так, спробуємо на блешеньку. Я вже стільки тут всього повідривав. Це був зацеп, ні риба.
На залізо головники відкликалися трохи крупніші, але дуже трохи.
Оце риба. Оце риба. Як його дістати? Оце риба. Оце вже риба. І це риба на блешню.
Втім, для екстраультралайту і буквально години часу на риболовлю, поки зранку сім'я ще спить, це дуже й дуже непогано.
А я думав, що в жовтні головні ловляться. А вони ловляться.
Тим більше на абсолютно незнайомій мені водоймі, тим більше у межах міста. Риболовних висновків не буде, проте будуть туристичні. Кам'янець-Подільський дуже харизматична і цікава локація. Я по-хорошому заздрю його мешканцям. Маленьке, тихе, затишне містечко, дуже історичне, з безліччю привабливих дрібниць. І, звісно, не дрібниць, на кшталт замку. З затишними кафе не гірше, ніж у Львові, але без львівської метушні великого міста. З власною природньою перлиною Смотричським каньйоном. Ну і, звісно, сам Смотрич. Річка у центрі міста, яка виглядає майже як дика. Та ще й така різноманітна. Круте місце. Якось треба ще сюди навідатися. Ну і якщо ви досі тут не були, то Кам'янець-Подільський одне з тих місць України, що обов'язково варто відвідати. Але це ще не кінець моєї відпустки, далі буде. Тож всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках чи якихось туристичних локаціях.